Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні в нас на огляді дуже крутий проект PixelTap by PixelVerse від розробників ex-Binance Listing, Trust Wallet і багатьох інших. Сьогодні про це. Але перед початком відео обов'язково підтримай україномовний контент, обов'язково підпишися на цей україномовний канал. Тим самим ти мене дуже сильно підтримаєш і весь україномовний контент. Підписуйся. Також обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал. Якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже мінімум чотири дня заробляв токени в цьому проєкті. В своєму телеграм-каналі я кожного дня викладаю нові і нові проекти, яких ми активно заробляємо кожного дня. Хочу вам показати тільки на ось цьому проєкті в боті, де вам потрібно просто заходити один раз на три години і нажимати одну кнопку, вже більше ніж тридцять доларів. Також у нас є ще дуже багато других проєктів без вкладень, це і клікери, це майнери, це дропи, аірдропи і дуже-дуже багато інших проєктів, тому обов'язково підписуйся на телеграм-канал, посилання буде в описі. На рахунок цього проєкту, як ви можете побачити, що проєкт від ex-Binance Listing, Trust Wallet, Wallet і Zerion. Обов'язково, давайте ми перейдемо все ж таки до нашого проєкту. Обов'язково приєднуйтеся, тому що проєкт вартий вашої уваги на всі сто процентів. Все-таки зараз вже біля трьох мільйонів гравців активно в цьому проєкті заробляють токени. Також, як ви можете побачити, вийшло оновлення, в якому перевели гру на українську, і це дуже круто. Далі, що я хотів би ще сказати? Легенько пройдемося по нашому проекту. Загалом, все, що вам потрібно робити, це один раз на вісім годин заходити і нажимати на претензію. І ви забираєте ваші токени один раз на вісім годин. Далі, тут є боротьба, де ви можете прокачати вашого, вашу, так сказати, тваринку, вашого робота. І після цього нажати боротьба, і вам будуть підбиратися схожі противники, і хто швидше наклікає більше урона, той і виграє. І ви отримаєте там плюс дві тисячі монет чи плюс п'ять тисяч монет. Далі, що тут ще є? Обов'язково заходьте в винагороди. Як ви можете побачити, є щоденна винагорода, де ви можете отримувати токени. Як бачите, за перший день десять тисяч, за другий двадцять тисяч, за третій тридцять тисяч і так далі. Є відповідно завдання, за які ви також можете отримувати токени проекту. Ну і також ви можете, як бачите, в вкладці «Боротьба» купити нового вашого вихованця і також його прокачати. Як бачите, у мене прокачка вже п'ятсот тисяч монет. Я прокачаю його на одинадцятий рівень і відповідно він буде мені трошки більше приносити. От, загалом я його прокачав поки так, думаю, більше мені не потрібно. дванадцять мільйонів токенів вже є на балансі. Поки це все в нас по цьому проекту. Якщо буде щось нове, обов'язково зроблю про це пост в телеграм-каналі.
А поки дякую вам за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!